Варим, варим ми компот. Рецепт запишем у блокнот. Пригостим увесь народ. Малята, а з чим можна зварити компот? Вірно, із фруктів. Давайте пограємо і визначимо, який компот вийде із різних фруктів. Пригадайте назву фрукта і скажіть, який компот? Як називається ось цей фрукт? Вірно, груша. А компот який? Компот грушевий. Продовжуємо далі. Слива. Компот який? Вірно, сливовий. Яблуко. Компот який? Яблучний. Малина. Компот який? Малиновий. Виноград. Компот який? Молодці, виноградний. Ожина. Компот який? Ожиновий. Полуниця. Компот який? Полуничний.
Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все поспіло для малят.
Дякую за увагу!